Привіт, друзі! Вітаю на каналі. Я знову за своїм робочим столом, а це означає лише одне, що сьогодні буде чергова серія по створенню мого монстра Франкенштейна, а точніше міні-комбайна по викопці часнику. Як бачите, на столі вже лежать деталі, тому не затягую відео, вам приємного перегляду, а я працювати. Трішки зайнявся редуктором, розібрав його, почистив, змастив. На головній парі там декілька зубів виламаних є, але тут в мене навантаження великого не буде, це суттєво не буде впливати на роботу. Також кришку залишив ту саму, елементарно загерметизував її, по колу дав герметика, тут просто заклеїв пластиліном. Він у мене буде стояти горизонтально, тобто мастило буде десь в цьому районі. От. Головне, щоб не потрапляла пилюка. Також паралельно замінив хрестовинки на карданах тут і тут, тому що старі були вкрай розбиті. І зараз буду займатися встановленням цієї деталі.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Приварив я отаке кріплення. Старався, щоб було в одній осі з цим механізмом. Також от наварив такий каркас.
Тимчасово прихватив його до рами. Тут і тут. Як бачите, вже усе на місці. Вставив маятник відносно цього механізму. Тут болтами відцентрував. Зараз зроблю кріплення, щоб його зафіксувати до каркасу. Усе вже на своїх місцях приварено. Все працює. Також додав ось таку зірку. Це буде як паразитка, щоб збільшити площу на цю зірку. Посилив отут каркас. Підготовив отакий натяжний механізм буде. Буде він кріпитися тут. Тут я наварив ребро жорсткості. Буде кріпитись тут, на нього буде одягатися зірка.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Ну от, завершив я механізм, який буде крутити. Ось як це все працює. Так, переніс я все в інше місце, зварив докупи. Тепер це одна суцільна рама. Все чудово крутиться. Зараз працюю над віссю опорного колеса. Знову ж таки пішла в роботу ще одна стійка. Нарешті вирішив проблему з натяжними роликами. Довго думав, з чого їх зробити. Є у мене два беушних з автомобіля ролика ГРМ. Отож, вирішив йти по тому шляху і замовив отакі ролики. Це ролики ГРМ ВАЗ, здається, ВАЗ навіть можна подивитися, ВАЗ 2112. Замовив я таких 6 штук. Обійшлись вони мені в 70 гривень за штуку. Отож, плюс до копілки.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Ось така річ у мене вийшла. Додатково додав таку деталь, щоб шків очищувати від бруду.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why?
Трішки я з цим чистиком, який має очищати шків, промахнувся. Трішки він, як чуєте, зачіпає. Також з нюансів зробив я трошки зашироку цю рамку. Робив вже рівно так, як і ззаду, але за рахунок того, що ззаду шківи більше, тут виходить, що наступний шків, ну не наступний, другий малий шків буде десь отут. Тобто мені його потрібно буде сюди зсувати. Але це нюанс. Сюди я не можу посунутися, тому що це колесо буде проходити отут. По міжряддю, якщо я посунуся сюди, буде колесо заминати рядок.
And you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Якщо ви хвилювалися на рахунок теми про монстра зі шматочків, то я можу вас Запевнити, що тема продовжується.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid.
Отож, друзі, на такому етапі виготовлення зараз знаходиться мій агрегат. Як бачите, механізм, що приводитиме все в дію, вже готовий. Також накинуті ремні. Залишилось доробити тільки натяжні ролики. Також вже, як бачите, я поставив колесо опорне. Якось його буде потрібно сюди також прицепити. Але це все буде вже в наступній серії. Дуже дякую вам, що додивилися відео до цього моменту. Будуть якісь питання до мене, обов'язково задавайте в коментарях. Отож, до нових зустрічей. Побачимось.